Бейонсі просто перед концертом стала жертвою пограбування. Angelina jolie та Johnny depp знаходяться у романтичних відносинах, які ретельно приховуються. Кеті Перрі ледь не звалилася на людей з летючого метелика під час свого концерту. Тейлор Свіфт зашейдила мати її колишнього бойфренда Метті Гілі. Тейлор зараз працює над цілковито секретним проектом. Christina Aguilera продовжує вражати фанатів своєю фігурою і промить новий мюзикл «Бурлеск». Поговоримо про це у сьогоднішньому випуску. І також Дрейк показав свій приватний літак, звідки він у нього, яким чином він у нього з'явився. Про все це у сьогоднішньому випуску. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Нагадую, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найгарячіше зі світу поп-культури, про закулісся Голлівуду, темні сторони Голлівуду і говоримо з вами про селебріті, про яких говорить увесь світ. Якщо теми для вас цікаві, то долучайтеся, а ми розпочинаємо. Тейлор Свіфт зашейдила мати її колишнього бойфренда Метті Хілі, з якою недовго зустрічався її син. Це було після Джо Елвіна і перед Тревісом Келсі. Відповідно, нещодавно матір Метті Хілі, акторка Denise Welch, озвучила різкий коментар проти Тейлор. Вона була в ефірі шоу Watch What Happens Live. Все це відбулося двадцять четвертого липня. Denise Welch – це британська акторка мильних опер і зірка телепередач, яка вирішила висловитися про ставлення до колишньої свого сина у новому інтерв'ю. Ведучий запитав про альбом Taylor Swift The Tortured Poets Department дві тисячі двадцять четвертого року, через який у медіа ширилися чутки, що деякі пісні Тейлор натхнені її сином Метті Гіллі. Велч відповіла наступним чином, цитата: «Зрозуміло, що під страхом смерті я можу говорити про цей епізод, але я рада, що втратила роль її свекрухи. Не те, щоб я мала щось проти неї, просто було складно. Вона... Слухайте, вам не можна нічого говорити, бо потім вона напише про це цілий альбом», сказала Деніс. Нагадаю, що Тейлор зустрічалася із Метті Хілі з травня до червня дві тисячі двадцять третього року. Його мати додала, що хоч у неї немає особисто ворожих почуттів до Тейлор Свіфт, ситуація між парою була складною. Водночас мати Метті Хілі зазначила, що її син реагував достойно і спокійно і вже знайшов щастя із нинішньою нареченою Gabbriette. Хоча Тейлор і Метті офіційно зустрічалися біля місяця, ходили чутки, що заголовний трек альбому The Tortured Poets Department, а також треки Guilty As Sin, Down Bad, Chloe and Sam або Sophia and Marcus, The Smallest Man Who Ever Lived, вона написала саме про Метті Хілі. Насправді ж ходять чутки, що їхня інтрижка тривала набагато довше, ніж місяць. Роками вони то розлучалися, то сходилися. Коли ж мати Метті Хілі Велч натякнула, що їй вдалося уникнути життя у ролі тещі Тейлор Свіфт, це дійсно прозвучало досить насмішкувато. Неприємна ситуація.
Одразу після коментаря вона почала виправдовуватися, що вона не має особистої неприязні, але наголосила на дисбалансі. Свіфт могла жити через музику, а біологічна мати Метті – ні. За повідомленнями інсайдерів, Тейлор Свіфт зберігає спокій, вона не планує загострювати цю ситуацію. Мені здається, що їй не дуже приємно, звісно ж, таке висловлювання. Джерела повідомляють, що Тейлор Свіфт обирає шлях гідності і готова відповісти, але не драматизувати. Наскільки мені відомо, то є дійсно деякі треки із цього альбому, які справді пов'язують із Метті Хілі. Фанати сприймають це саме так, але коментар матері так собі зачепили маму, образили синочка. Це крінж, коли рідня лізе у відносини, особливо знаючи і виїжджаючи на імені Тейлор Свіфт. Ну і в коментарях пишуть, що Тейлор взагалі тільки виграла від того, що вона з ним розлучилася, тому що Тейлор виглядає зараз дуже щасливою з Тревісом Келсі, реалізованою у музиці. З'явилася також інформація, що цілих тринадцять воскових копій Тейлор Свіфт з'явиться у музеях Мадам Тюсо. Відвідувачі зможуть побачити їх у Лондоні, Берліні, Амстердамі, Будапешті, Сіднеї, Голлівуді, у Гонконгу, у Нью-Йорку та інших містах. До речі, зараз же Тейлор Свіфт працює над цілком секретним проектом. Інсайдери розповіли виданню ю ес Sun, що співачка зняла новий відеокліп, про який нікому не відомо. Цитата. Тейлор була у Лос-Анджелесі, знімаючи новий кліп. Це було настільки секретно, що тим, хто працював на знімальному майданчику, навіть не дозволялося чути пісню, тільки біт, заявило джерело. Незважаючи на те, що вона брала перерву у гастролях і багато працювала, щоб проводити час із Тревісом, вона все ще має проекти, над якими працює і які безсумнівно порадують її шанувальників, кажуть інсайдери. Плюс, за чутками, Тейлор Свіфт готує до випуску новий альбом, і він дуже відрізнятиметься від її останніх релізів. За попередньою інформацією, на фанатів Тейлор Свіфт чекає яскравий енергійний поп із відтінками диско, з відтінками електроніки. Інсайдери стверджують, що натхненням для звучання стали скандинавський поп дев'яностих і такі легенди, як Абба, Roxette та Ace of Base. Ну а Тревіс Келсі, якщо вже його згадали, нарешті вперше виклав фотографію із Тейлор Свіфт у соцмережах. Шанувальники замилувалися і вони звернули увагу, що на одному з фото видно, що у Тревіса на екрані блокування телефону їхнє спільне фото, у Тейлор також. Фотографії різні, проте фанати впевнені, що на фото, яке стоїть на екрані блоку у Тревіса Келсі, Тейлор має обручку на безіменному пальчику. Нагадаю, що чутки про те, що вони як мінімум заручені, а взагалі, можливо, вже навіть і одружені, ходять давно. Тому щастя їм як парі. Ну а Метті Хіллі, якщо вже будує стосунки з іншою дівчиною, то навіщо взагалі чіпати Тейлор Свіфт? Якщо ви розбиралися, якщо ви коли-небудь цікавилися стосунками Метті Хілі та Тейлор Свіфт, то Тейлор майже завжди мовчала, а Matty healy постійно рефлексував, постійно давав якісь коментарі щодо Тейлор Свіфт. Цікаво, що ви думаєте? Як ви реагуєте на подібну поведінку матері Метті Хілі?
Давайте поговоримо про Крістіну Агілеру. Вона вражає, продовжує вражати уяву фанатів не лише своєю фігурою, не такою, яка в неї була на початку кар'єри, а і циклічності аутфітів під час промотуру її нового мюзиклу «Бурлеск The Musical» у Лондоні. Цей образ справжній спалах. Нагадаю, що зараз Christina Aguilera активно промить мюзикл «Бурлеск», це її дітище у театрі Савой, де Крістіна виступила у ролі продюсера. Перед прем'єрою вистави Christina Aguilera вбралася у архівну сукню від Versace дві тисячі третього року, яку вона вже одягала в рамках колаборації із модним будинком у дві тисячі третьому році. Тоді їй було двадцять два роки, знімав Стівен Мейзел, а у дві тисячі двадцять п'ятому році сукню доповнили вже чорні ботфорти, насичена темна помада в тон. Ну а пізніше у чорній напівпрозорій сукні сама Christina Aguilera сиділа в залі для глядачів і оцінювала старання підопічних, старання акторського складу на сцені. Вона була у сукні зі шнурівкою в стилі бандажу, яка оголювала нижню білизну. Все це виглядало, звісно ж, дуже сміливо, ефектно на червоній доріжці прем'єри шоу. Пізніше Крістіна поділилася цілою серією фотографій у прозорому чорному білизняному сеті, а перед цим вона повторно одягла легендарну зелену корсетну сукню від Versace, яку вперше носила двадцять два роки тому. І знову ця сукня стала хітом інстаграму. Нагадаю, що Крістіні Агілері зараз сорок чотири роки, вона виглядає просто неймовірно, підтягнута фігура. Все це викликає захоплення як у фанатів, так і у таблоїдів. Не втихають припущення, що схуднення Крістіни було пов'язане саме із використанням Оземпіку або його аналогів, але вона наполегливо заперечує всі ці домисли, заявляючи, що вона не приймає це, а чужі думки – це не її справа. При цьому Агілера не просто так відвідала прем'єру. Нагадаю, що вона є виконавчим продюсером мюзиклу, який засновано на фільмі дві тисячі десятого року. На відео, яким вона поділилася у інстаграмі, вона написала «Blown away», підтримувала акторів, заряджалася емоціями від шоу. Про мюзикл кажуть, що він дуже видовищний, бадьорий, і Крістіна схвалила його особисто. Вона поставила високу оцінку і як продюсерка, і як глядач. Так що можна сміливо говорити про те, що Christina Aguilera повертається на сцену дуже впевнено. Фанати ж, звісно, пишуть, що Крістіна – це королева, що це повернення легенди. Минуло двадцять два роки, а вона така ж неймовірна. Нагадаю, що за цей час сукню із стрічками на корсеті з асиметричним розрізом приміряли Beyonce на премії ем ті ві Movie Awards у дві тисячі третьому році, Ріта Ора на новорічній вечірці у дві тисячі двадцятому і Айріс Лоу на тижні моди у Лондоні дві тисячі двадцять другого року. Хто найкрасивіша і кому ця сукня личить найбільше?
Ну що ж, друзі, джерела повідомляють, що Angelina jolie та johnny depp знаходяться у романтичних відносинах, які ретельно приховуються. Найближче оточення зірок поділилося із інсайдерами про те, що нібито Angelina jolie та johnny depp таємно зустрічаються у Лондоні і в Лос-Анджелесі для зближення у романтичному плані. Повідомляється, що вони не готові афішувати свій зв'язок, до того ж все поки що перебуває на дуже ранній стадії розвитку. Також джерела інформують, що Джолі зберігає емоційний холод, діючи обережно, а johnny depp готовий на більш серйозні стосунки, якщо Анджеліна буде готова. Поки що це все є лише чутками, представники пари не давали жодних коментарів, тому будемо слідкувати за розвитком подій. Як вам взагалі така інформація? Як ви думаєте, чи дійсно можуть бути парою Анджеліна та johnny depp, чи це просто спекулятивні припущення, тому що немає реальних доказів або офіційних заяв, які підтверджують їхній роман? Пам'ятаєте, ми обговорювали, що Бейонсе мало не впала на фанатів під час свого концерту у Г'юстоні. Вона летіла на червоному автомобілі, який пролітав над шанувальниками, дуже сильно нахилився через поломку кріплення, і музику довелося зупинити, а машину спустити вниз. Із останніх новин виявляється, що фанати Бейонсе постраждали після її концерту. Після виступу співачки у Джорджії утворилася тиснява, і в результаті постраждало одинадцять людей. І також стало відомо, що невидані пісні та сет-листи Бейонсе було викрадено під час туру Cowboy Carter. Зловмисники пограбували команду Бейонсе, однак серед поцуплених речей виявилася і конфіденційна власність співачки. Взагалі злочин було скоєно проти команди виконавиці. Незадовго до концерту артистки в Атланті зловмисники обікрали хореографа Бейонсе Крістофера Гранта та танцівника Діандре Блу. Крадії вдерлися до їхнього автомобіля і поцупили брендовий одяг і техніку. Серед вкрадених речей була і власність Бейонсе, і до того ж дуже конфіденційна. До рук злодіїв потрапив жорсткий диск, на якому містилися ще не представлена публіці музика співачки, плани знімань її шоу у рамках туру Cowboy Carter та інформація про минулі та майбутні виступи. Правоохоронцям вдалося вже відстежити зловмисника за допомогою локатора в навушниках, які було вкрадено. Також на автівці виявили відбитки пальців, а камери відеоспостереження зафіксували пограбування. Ймовірному злочинцю вже видали ордер на арешт, однак його ім'я не розкривають, допоки не оголосять підозру або ж не винесуть офіційні звинувачення. Питання, чому всі ці дані знаходилися у сумці у команди Бейонсе, у хореографа, тому що ми живемо все-таки в двадцять першому столітті, і можна конфіденційну інформацію зберігати все-таки не на таких накопичувачах. Чому це зберігалося, наприклад, не в хмарних сховищах?
Кеті Перрі ледь не звалилася на людей з летючого метелика під час свого концерту. вісімнадцятого липня концерт Кеті Перрі ледь не закінчився трагедією на концерті у Сан-Франциско. Під час виконання хіта Roar співачка сиділа на гігантському метелику реквізиті, який мав ефектно пролетіти над натовпом. Але несподівано конструкція дала збій, і Кеті Перрі почала зісковзувати вниз просто над заповненим залом. На відео, яке зняли фанати, видно, як платформа реквізит різко нахиляється під час польоту, і артистка була змушена перервати виступ. Вона вхопилася за краї сидіння, намагаючись втримати рівновагу, і виглядала помітно наляканою. У цей момент тисячі глядачів, здавалося, затамували подих, спостерігаючи за Кеті Перрі. Вона ж зосереджено вдивлялася в троси, які підтримували метелика, поки той не стабілізувався. Лише після цього вона підняла руку, щоб заспокоїти публіку, і відновила виконання пісні. Слава Богу, що ніхто не постраждав, що все добре. Це ще одна причина організаторам таких грандіозних шоу більш детально перевіряти всі ці кріплення, щоб, не дай Бог, не сталося біди на таких концертах. Можливо, хтось із підписників каналу був на концертах Кеті Перрі або Бейонсі. Як вам виступи співачок? І що думаєте про пограбування? Ну і давайте зафіналимо сьогодні новиною про Дрейка, який показав свій приватний літак вартістю сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Літак відомий під назвою Air Drake. Це Боїнг вантажний, який оцінюється в сто вісімдесят п'ять мільйонів, це без урахування кастомізації. Цей літак було подаровано Дрейку канадською авіакомпанією Cargojet у рамках маркетингової угоди. Air Drake надає брендингову видимість карго по всьому світу. Облаштування і кастомізація цього літака персонально для Дрейка, ймовірно, обійшлася ще у суму від вісімдесяти до ста мільйонів доларів, від спальних кімнат до бару та золотих і платинових інтер'єрів. У дві тисячі двадцять п'ятому році Дрейк виклав інтер'єр оновленого Air Drake. Відомо, що у ньому є три спальні кімнати, основна кімната із king-size ліжком, кінозал, лаунж-зона із фальшивим хутром, стіл для азартних ігор Stake. У Дрейка є партнерство із криптоплатформою, і він його промить, тепле освітлення, елегантне оздоблення. Літак обслуговує до тридцяти віп пасажирів, чудово підходить для турне, для записів, для коротких перельотів, що є дуже неекологічним на секундочку. Проте, як зазначив сам Дрейк, літак повністю під його контролем у рамках угоди із Cargojet. Він отримав цей літак як частину маркетингового партнерства, який принесе компанії значну медійну увагу через соцмережі і публікації Дрейка. Коротше, він робить для них контент. Кастомізація літака під Дрейка включала елементи брендингу, які розробив відомий дизайнер Virgil Abloh. Експлуатаційні витрати літака, звісно ж, шалені, майже мільйон доларів щорічно Витрачається на паливо, на обслуговування, екіпаж та інші статті витрат. Дрейк, звісно ж, любить вихвалятися. Ми знаємо, що він любить роздавати сумки Біркін, тому для нього цей літак – це ще один символ розкоші, брендової індивідуальності, інноваційного маркетингу. Але, звісно ж, як на мене, то ці гроші можна було витратити більш розумно, без осуду. Я розумію, що це нормальний прояв у реп-індустрії, в реп-тусовці, вихвалятися, постійно доводити, що ти кращий, мірятися статками. Проте, напевно, ми живемо в іншій парадигмі, де подібні суми можуть врятувати життя, і по-іншому відносимося зараз, саме зараз до грошей, до того, що справді цінне у житті. Звісно ж, ми не вправі засуджувати, але як би ви розпорядилися сумами на цей літак, чи купили б літак, чи вклали б на місці Дрейка, наприклад, у музику або в якийсь благодійний проект. Але ж ми і не Дрейк. <laughs> Проте цікаво, що ви думаєте відносно таких витрат і як вам творчість Дрейка зараз.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте, будь ласка, тому що зараз проблеми із переглядами, вони дуже-дуже низькі. Я буду вам вдячна просто за коментар або будь-яке слово, або смайлик, емоджі під відео. Це дуже важливо для мене в цей момент. Звісно ж, користуючись нагодою, я хочу подякувати спонсорам каналу. Ви неймовірні. Я дуже вдячна, що ви є. Нагадую, що на цьому каналі є функція спонсорства. Якщо вам подобається мій контент, якщо ви хотіли б бачити трішки частіше відео, то буду вдячна, якщо ви долучитеся. І, користуючись нагодою, прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, воюють за перемогу України. Ми в це віримо, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв. І також давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Їм завжди важко, їм завжди потрібна наша турбота, їм завжди потрібна підтримка гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! Скоро побачимось!